Привіт! Давайте покращувати знання польської мови разом. Сьогодні ми навчимося вибирати між двома варіантами звуку Х. Отже, польський Х записується двома способами – це Х і само Х. Нам добре відоме просте правило вибору однієї з цих літер. Якщо в українському відповіднику польського слова на місці звуку Х ми також маємо Х, тоді у польському слові пишемо це Х. Якщо ж з'явиться звук Г, тоді польською мовою мусимо записати само Х. Наприклад, хамулец – гальмо, хмура – хмара. Це правило нам дуже допомагає, але на самісінькому початку вивчення польської мови. Але для того, щоб добре орієнтуватися в польській орфографії, потрібно знати додаткові правила. Для зручності поділимо всі правила на три групки. Перша група стосується питомо польських слів та запозичених слів. Отже, двознак Ц Х записуємо в питомо польських словах, таких як хлеб чи хустечка. Використовуємо цей двознак також в запозичених словах, найчастіше з грецької, в яких є такі частки: арх, хорео, хір, хроно, ехо, псих. Архаїчне, хореографія, психологія. У словах, в яких звук Х в інших мовах вимовляється як К, Ч або Ш, наприклад, хур, хемія, хрещіянство, також записуємо Ц Х. Саму літерку Х будемо записувати в запозичених словах, які розпочинаються на хекто, хеліо, хемі, хемо і так далі. Наприклад, гемоглобіна або гідромасаж. Саму літеру Х записуємо також у власних назвах, які в інших мовах теж записуються через Х – Хімалає lub Холандія. Саме Х записуємо також в іменах іншомовного походження, наприклад, Хелена, Богдан, Абрахам, а також на початку багатьох запозичених слів, таких як хамулец, хербата, хумор або хак. Друга групка правил стосується заміни приголосних. Отже, двознак Ц Х пишемо тоді, коли в інших формах цього ж слова або у споріднених словах звук Х змінюється на Ш. Наприклад, ухо – уши, муха – муше, мацоха – мацоше. Звичайно, пам'ятайте про деякі винятки. Саму літерку Х пишемо також, якщо в інших формах цього слова або у споріднених словах звук Х змінюється на Ж, Г або З.
Так як це є у словах друг, дружина, wahanie, waga, błahy, błazen. Подібну заміну можна також знайти в іншомовних, зазвичай слов'янських відповідниках слів. Тоді польське «х» замінюється на «г». Humor – гумор, bohater – богатир. І залишилася ще одна остання групка правил. Отже, C H будемо записувати після літери С. Schodzi, schab, pascha. А також завжди в кінці слова dach lub zapach. Натомість само Х записуємо в багатьох словах на початку перед голосним звуком. Hak, hodować. Друзі, маю для вас практичне завдання, але перед тим, як я його озвучу, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нового відео. Отже, завдання. Напишіть в коментарях, як пишуться ось ці слова. Всім гарного настрою і до zobaczenia wkrótce!